Конкурс «Візитка» продовжують гості з файного міста Тернопіль. Команда КВН «Кабмін». Ваші оплески.
Вас вітає той, хто заходить в ліфт боком. Команда КВН Кабмін! І ми починаємо!
Так, стоп, стоп! Так от скажи, чого в нас жарти завжди тільки про жирних? І взагалі, кого не спитай, всі скажуть, що Кабмін то жирний Діма. От чого ніхто не знає от Оксану, Тараса і, і два гнізда. І взагалі, ми як пісна частина команди протестуємо.
Чуєте ви, обезжирені? Вітром принесені. Ви взагалі що без мене можете?
Ми построїлись.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
О, о, Тарас, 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 Тарас.
Психанув з голоду. Ну що, цвинтар пельменів? А ти так можеш?
Можу.
Аргумент.
Я взагалі не розумію, в чому проблема?
А ти, може, щось забув, а?
Точно, я забув вас погодувати. Команда КВН Кабмін, коли ситі, тоді й смішні. І ми розпочинаємо!
Випадок в басейні.
Ну що ж, розпочнемо тренувачку. Де вода? Ах ти, скотина, ти знов на бомбочку пряв! Я ж...
Перший похід в стомат-кабінет виглядав саме так.
Сину, ходи! Ходи, сину! Ходи, я вже другу ніч не сплю, ходи!
Ні, я боюся, ну ні.
Ми дві корови продали, щоб тебе бика на стоматолога вивчити. Йди працюй! Весною все пахне коханням. Отож, випадок в парку.
Жучка фу, жучка фу!
Барсік, фу, Барсік!
Свідком наступної ситуації міг стати кожен. Бабця біля банкомату.
Ставте карточку. Де карточка? Введіть пароль. Ай Боже, я пароль забула. Ай Боже, пароль забула, ай Боже. Ай Боже. Два, вісім, чотири, шість.
Син повертається з дискотеки, його зустрічає тато.
Спасибо, вертольотики далі, я сам. Так, зібрався. Дзинь-дзинь.
Йо-моє! Оце з Петровичем посиділи. Так, соберись, тряпка, будь мужиком, синуля прийшов. Мамі нічого не казати, я спати.
Мамі нічого не казати, я спати.
А зараз трішки любові. Хлопець освічується дівчині. Оксана, розумієш, ми з тобою вже три роки разом. І я зрозумів, ти та, з ким я хочу провести своє життя. Пам'ятаєш, як я був в армії, ти мене чекала?
Чекала.
Чекала. А коли я вчився в Києві, ти мене чекала.
Чекала.
Чекала. То почекай ще трохи, і кольцо вдома забув.
Нестандартна ситуація. Спайдермен здає кров з вени.
Що, перший раз кров здаєш з вени? Та ти не переживай, попрацюй кулачком, попрацюй. Та ю-
перше вересня в одній із львівських шкіл. І так, право першого дзвоника надається нашій найкращій учениці школи, круглій відмінниці, донечці нашого любого мецената, нашого рідного спонсора, Василинці. Василиночко, виходь до нас. Право нести Василинку надається учневі, учневі Учням одинадцятого А класу, одинадцятого Б класу, всім учням десятих класів, всім учням школи!
Команда КВН Кабмін, коли слово має вагу.
Команда Кабмін, місто Тернопіль, ваші оплески для них.